Так, шановні українці, е, слава Україні і смерть ворогам. І не треба хвилюватися. Ми отримаємо абсолютну перемогу над російським окупантом. Нас уже і травили, і душили, і морили. Тепер починають топити. Але повірте мені, українська армія, е, ну, скажімо так, на відміну від е, рашистів, е, не сидять як обізяни по деревам, а вміють хорошо плавати. І з цієї ситуації випливемо переможцями. І олімпійськими переможцями. Десь в Криму. На своїй землі. Слава Україні і смерть ворогам! Ваша, тільки ваша. Однозначно тільки ваша, ще раз повторюю. Ірма Крат.